На око попало це Project Aristotle, це Google зробив сто вісімдесят команд різних, таке дослідження. Чому при однакових навичках у людей деякі команди працюють ефективніше? Ну, цікаво, там вони ще почали це в дві тисячі дванадцятому році, і вони такі ви-, виокремили критерії, що ж відрізняє ці команди, які ефективніше працюють. Ми сьогодні поговоримо про них. А, тому давайте подивимося, що обрати, що розвивати в першу чергу. Оце цікаве для мене, тому що я подумала спочатку, що а, давайте розвивати, наприклад, те, що модно, ну, те, там тренди, давайте, давайте дивитися, а що сподобається а, там якимось з керівництва людям. А, ну, нам свої сили, вони ж обмежені. І нам треба е, знайти оце вузьке місце в нашій, в нашій команді, тому що ефективність цієї системи, вона визначається продуктивністю найслабшої ланки. Що це значить? Що часто буває, що ми, е, ну я робила, що там, де все так і працює, уявимо цю бутилку, там, де широке, там, де не горлечко, от горлечко – це вузьке, а там, де широке, а я ще хочу покращити, ще зробити того ширше, і давай туди витрачати свій час і енергію. А мені треба просто знаходити, що нам заважає, просто, що саме, яка є проблема. Це часто ще такий, що може показати, що нам наше вузьке місце. Це, наприклад, в якихось кризових ситуаціях, бо коли все окей, наче воно і не видно, що у нас в цьому проблема. Якщо там якийсь е, там поганий реліз, я колись мала досвід, працювала, ну, давно ще в іншій компанії, і після поганого релізу всі відділи намагалися знайти винного. От маркетинговий відділ, він казав, ну це там точно девелопер. Девелопери казали, ну це ж тестувальники. І в, в такій команді, в так, ну, в, між командами воно було, хто ж винний, давайте винуватого шукати. Ну, я, це була одна з причин, чому я не залишилась в цій компанії, компанії працювати і пішла з, звідси. А, тому треба в першу чергу дивитися, що у вас не працює. І тоді туди вкладати свій ресурс, енергію, а не те, що вже і класно. Ну, не, ну, добре, воно не класно, але хоч якось працює. А, давайте, ну, я намагаюся зосереджуватись на тому, що ні, не працює. Наприклад, ще коли у нас були запити на тестувальників, на Там, ну, по S E O-тестуванню, а у нас нема, ну, спеціалістів в S E O-тестуванні. І проекти просто уходили, ну, нема у нас е, цих спеціалістів. І чому б не зробити, чому б не навчити, ну, когось? І я працювала над цим, щоб саме по S E O-тестуванню зробила там, ну, міні-курс для своїх компаній. І зараз у нас є проекти, які по цьому напрямку. Тому е, треба побачити. А так, я, і це не моє обов'язок, наприклад, вивчати, навчати когось, це не це, ну, по це все тестування, це не те, що мені там моя задача була. Але я не втратила людей, наприклад, бо вони працюють зараз на проектах. Ну, а так би у нас не було цих проєктів. Це гарна книга «Мета. Процес безперервного вдосконалення», яка більше про цю тему вузьких місць. І нам треба просто обирати, зробити пріоритет на те, що, які в нас місця є. Да, ми повинні помітити, якщо декілька, обрати те, що е, мінімальні наші дії принесуть найбільший результат. А у нас, наприклад, в команді, ну, яке у мене було з досвіду, що я один раз створила чатик, назвала його «Шарінг знань». Ще туди додався, і ми з цього чатику стільки зробили різних мітингів, таких класних, кожний, ну, хто там був, хто там по автоматизації спеціалізується, хто ще по чомусь. Просто моя одна дія, типу, створення чата, назва «Шарінг знань». І воно понеслося на декілька там курсів, ну, наших таких мітингів між собою. Тому оце, ну, дія мені не, ну, було просто там, може, півгодинки, а ефект великий. Тут теж можна сказати оцей е, закон Парето, що там двадцять відсотків ваших дій приносять вісімдесят відсотків результату. От треба на них фокусуватися, знаходити, що це таке. А, так, ну, який план? Це м, нема такого от одного плану на все. Ви повинні знати людей в команді, що їм треба, ну, зазвичай чути людину. Виконання, чи можна комусь щось делегувати. От з делегуванням в мене є ще окремий такий слайд, тому що я хотіла спочатку все, от що повинен робити лідер. Там ото, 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 там Team Lead. І я повинна це робити. Ну, звісно, в мене не вистачало сил, і моя ефективність не така була, і я прийшла до іншого, що якщо щось можна комусь делегувати, то зробити це.
А навіть якщо здається, що хтось зробить там гірше. Ну, звісно, оцінити, чи допомогли ваші дії з-, розширити це вузьке місце, яке є в вашій команді. Яким повинен бути лідер? Ну, всі знають цю картинку, що там бос, лідер, давайте а, йти першими. Але об'єктивно, от якщо ми подивимось на цю картинку, там, де лідер, я не маю таких, е, е, скілів, як мають мої люди в команді, навіть не тільки технічних, і софт-скілів деяких, там, вміння переконувати клієнта, наприклад. Мені ще треба, ну, розвивати. У мене є люди, які мають цей скіл. Я їх не можу, от давайте, е, свої напрямки, е, впроваджуйте, переконуйте. Я не можу їх тягнути, ну, за собою, тому що я сама, ну, наприклад, хтось по перформанс-тестуванню, це не, е, моя спеціалізація, я теж не можу їм, іди за мною, давай ми будемо, е, робити перформанс-тестування. Тому для мене, е, стало зрозуміло, що не така модель працює. Мені, е, більше, на моїй як практиці в команді, це коли я знаю кожного члена як, е, е, гравця в команді. Я підтримую їх, я знаю їх, ну, за їх успіхи, за їх, е, е, якийсь вклад. Я знаю, е, кожну, кожну людину, який там, як в футболі, який в них є хист, півзахисник, там, нападник, він вратар. Я знаю кожну людину, що, хто вона, тому що це теж відповідальність, яку людину поставити на який проект. І я знаю, що я не можу, е, тягнути, коли немає такої експертності. У мене в команді є люди більш експертні, ніж я. Я це приймаю, я в них вчуся. І це окей. Я їх підтримую, коли, ну, поруч з ними. Подивитись можна серіал Тед Лассо, можливо, деякі дивилися, це мені дуже зайшло, тому що а, якраз я почала його дивитися, коли в, ось так в цю позицію прям занурилась в Team Lead, тому що це для мене було несподівано, коли почалася війна. Я не планувала бути тімлідом. Але я дуже рада, що я так занурилася, тому що це те місце, де мені, ну, де я кайфую.